Сепарація – це дуже болісний процес для усіх учасників, і тому потрібно бути готовим самому, і щоб батьки теж були готові для сепарації. По-перше, вміти опиратися на себе, мати навички виживання, мати навички прийняття рішень, нести відповідальність за свої вчинки, поставити в пріоритет свої потреби, свої думки, свою точку зору. Потрібно зайнятися собою, своєю самооцінкою, своєю цінністю, своїми планами, своєю реалізацією. З одного боку, і з другого боку подивитись на батьків, наче вони прості інші люди. Це дать зрозуміти батькам, що ви вже дорослі. Треба попрацювати з усіма своїми претензіями, з усіма своїми думками про батьків, щоб не було емоційних зарядів. Тоді відбудеться сепарація. А допоки ми з ними розмовляємо, допоки ми їм щось доводимо, до тих пір сепарації не відбудеться.